Сходила я на город, вирвала останню капусточку. Це середня. Обрізала там, бачите, трошки замазала, ну нічого. По дорозі підійшла до яблуньки подивитися, що там з нею робиться. Останні два качанчики теж. Еустомки. А це, дивіться, там на дереві страшне, що робиться. Стільки багато. Я пішла штук десять, зараз обірвала, дві штучки в хату взяла. Вони ще не дозрівші, хай лежать, побачу, що буде. Там, якщо не пообриваю груші, значить поламає цілі гілляки. Такий урожай. І це я тільки одну повзяла до хати, а там є чотири груші, всюди різні груші, різні сорти. Це страшне, що робиться. Отаке осінь, отакий натюрмортик, такий гарненький. Поки я пішла по яблука, то вже і устомки трошки прив'яли. Зараз поставлю водичку. Отаке. Що хочу сказати по урожаю капусти. Дуже добре. І рання, і цвітна, і брокколі, і оце середня. Середня було двадцять штук чи тридцять. Оце остання, чотири головочки. Хороша, чистенька, все нормально. Ну, оце я замазала, як обрізала, бачите? Трошки земля попала. Кукуруза теж сорт в цьому році хороший, тут два сорти. Е, тут даже видно. О. Отаке яблук море на яблунях, так само, як груш, попереду ще роботи багато з ними. Трошки буду сушити, трошки буду, ну, на зберігання ложити, але по холодильниках, тому що це яблука недовго зберігаються. Оцей сорт, вони недовго зберігаються. Гарненькі, чистенькі, без хвороб. Отаке. А тут, дивіться, ще один раз мені осталося. Вже дивіться, яке прозореньке воно. І вже густе. О, ще один раз прокип'ячу дві хвилинки після того, як закипить. Зараз приготую, не буду кип'ятити, поки банки, приготую банки, кришки простерилізую. Отаке вареничко. Це я буду варити четвертий раз по дві хвилини. Охолоджується і перший раз закипить дві хвилинки, другий раз охолоне, закипить дві хвилинки. І так чотири рази. Оце я буду п'ятий, да. Оце п'ятий раз. Таке гарненьке. Буде воно ще таке більш прозоре.
Зараз, зараз, зараз. О, бачите, яке гарненьке вареничко. А дуже паху... Оце з таких яблук. Дуже пахуче, бо яблука дуже-дуже-дуже такі, такі. От зараз я їх занесла сюди, запах стоїть такий. Хороші яблука. Ой, включила нечаянно. А там сушаться, сухі, то треба вже позбирати. І можна йти нарвати ще цей кошечок, це в мене такий походний кошечок. Пішла на город, принесла повний. Зараз не був повний. Тяжко його так носити. От, тут позбираю яблука, ну чуть пізніше, бо зараз нема часу. А потім знов піду нарву, наріжу і знов посушу. Вже я багато насушила. Я такі роблю їх, як чіпсики, знаєте. Ну, я така варенням цим задоволена. Слухайте, ще раз вернулася до нього, так на сонечко. Як це вам показати? О, бачите? Дуже легко варить. Прямо дуже легко варить. Я кажу, що по дві хвилинки, п'ять раз і все. Тут воно, бачите, деякі вже прозоре, а які були чуть-чуть грубші кусочки, ще ні, але я його пробувала, воно що те, що те вже добре. Зараз кажу, прокип'ячу, закрию. Отаке. Отакі красиві виростила сама лустомки. Це ви не думайте, що я букет нарвала. Це я їх поламала, я тільки що їх підв'язувала. Вони такі крихкі, що це взагалі. Я купила такі палочки зелені у епіцентрі вчора. І думаю, підв'яжу, бо їх вітер, бачите, такі покручені. Їх вітер туди-сюди, туди-сюди. Пішла підв'язувати. Мінус три гіллячки. <laughs> А нічого, там їх ще повно є. Ще мені підказала е, моя знайома, сусідка колишня, що вони, як перецвітають, їх обрізають до самої землі, заносять в хату, і вони по-новому починають рости і будуть цвіти, цвісти в хаті. Уявіть, така красота буде. Добренько, бо знов виходить відео трошки велике.